Привіт! Мене звати Kasper Hola. І сьогодні я покажу, як побудувати автоматичну ферму тростини, яка не потребуватиме вашої участі у її зборі. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Пишіть коментарі та не забувайте про свої королівські вподобайки. Ну а ми починаємо. Для початку копаємо яму довжиною 10 блоків і шириною 3 блоки. Далі зліва відступаємо 2 блоки, прибираємо третій і четвертий та ставимо подвійну скриню. За нею також прибираємо 2 блоки та під'єднуємо до скрині воронки. Зліва по центру ставимо енергорейку та проводимо звичайними рейками залізницю аж до кінця. І в кінці ставимо також енергорейку, біля якої ставимо червоний смолоскип. На рейку, яка не активована, ставимо вагонетку з воронкою. Тепер вздовж залізної дороги ставимо лінію із блоків трави, до яких ось таким чином ставимо сходи. Також прибираємо ось тут два блоки і ставимо люки. Для того, аби мати вільний доступ до скрині. Тепер між травою і сходами ми розливаємо воду, а на траву висаджуємо тростину. Тепер ставимо допоміжні блоки за тростиною і зверху ще один ряд. Далі другим шаром ми ставимо поршні. А на поршні ставимо наглядачі так, щоб їхня стрілочка дивилась назад і ми бачили їх прекрасне обличчя. Тепер збоку ставимо колони, між якими ставимо скло. Ззаду на поршні ставимо блоки і зверху на них проводимо редстоун. Далі ставимо ще два блоки і робимо ось такий спуск. Сюди ставимо повторювач та робимо йому максимальну затримку. І від нього проводимо редстоун. Далі ставимо сходи так, як показано на відео, щоб вони не заважали редстоун сигналу. Тепер забудовуємо тростину. І все, наша ферма готова. Тепер, як тільки тростина доросте до третьої висоти, зреагують спостерігачі і активують поршні, які зламають тростину. Та окрім цього, вони активують вагонетку, яка проїдеться і збере тростину, що випала, де в кінцевому результаті ви її і заберете. Обов'язково напишіть в коментарях, чи вдалося вам побудувати цю ферму. А також підпишіться на канал і поставте свою королівську вподобайку. Ну а з вами був Каспер. До зустрічі!